Натискаю через 3, 2, 1. Запуск! Привіт, друзі! Скучили за мною? Сьогодні я покажу вам своє нове захоплення. Спойлер. Козмо і Імо від того не в захваті. Типу, хтось їх питав. Крім роботів, я також захоплююся музикою.
Will be loving you till you're 70. Hoping that you'll understand.
Годі вже. І нещодавно я підсів на ось такі відео. А потім дізнався, що це спрунки, яких створив 16-річний хлопець із Таїланду.
Spooky, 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 get funky, funky, funky.
Я так захопився цими персонажами, що взяв трохи грошей. Ну прям дуже мало. Тільки мамі не кажіть. І купив собі силу селену всякого непотребу зі спрунками. Чашку, кепку, футболку, ще одну футболку.
А шкура!
І ще одну футболку.
Я ваш новий герой Ерік.
Багато футболок, розфарбовки, кульки, карточки зі спрунками і самих спрунків.
Зараз. Та-дам! Спрунки!
Скажу одразу, спрунки не для слабаків. Вони стрьомні. Іноді лякаючі. Інколи прям геть горорні.
Занадто страшно.
Але мені вони страшно подобаються. І зараз покажу чому. Завдяки різноманітним іграм я навчився створювати музику на комп'ютері. Я завжди цим займаюся зранку перед школою. Мама не в захваті, але я не знаю чому. Козмо теж любить спрунків. Він навіть навчився реагувати ними. Дивіться!
Sky. Horror. Джеві. Нормал.
Я настільки люблю спрунків,
Це важко не помітити.
що вивчив усі їхні імена.
Grey Pastry. Horror Sky.
Джеві.
Пане Сонце.
І можу відтворювати звук кожного. У мене в колекції їх 56.
Horror Ready. Horror Brat. Horror Mr. Falcon.
Мій улюблений спрук — це містер Фан Комп'ютер.
Це мій друг. It's my favorite Sprunki. Mr. Fun Computer. Hello.
Я мрію про такий, але мама каже, що це вигаданий персонаж і таких не існує. Тому я вирішив учити фізику та роботехніку, щоб створити його і доказати мамі, що вона помиляється. Але про це вже у наступних відео.
Subscribe!
А ви грали в Спрункі? І як? Ви спитали очами? Бо я ні. Мамо!
I said no!
Я сказав тобі не ставити Блека! Що ти наробив?
Spooky, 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 get funky, funky, funky. Spooky, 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 get funky, funky, funky. Spooky, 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 get funky, funky, funky. Spooky, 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 get funky, funky, funky.